Основний кіпер цієї команди сьогодні беззмінно виходить у стартовому складі. Закидання наперед непогане, можна пробити. Вдасться пробити, пробиває, одразу відкриває рахунок, 11-й номер. Відзначається Іван Куць. 4,5 хвилини команди відіграли. Денис Олійник виконає стандартне положення, подає, пробити треба, пробиває Череватенко над воротами. Штатний виконавець штрафних ударів. Місяйло пробиває, класно пробиває під поперечку, але там Ярослав Штонда фіксує. Галушка, Галушка флангом може побігти, Галушка, але не дають йому цього зробити. Центр на Полуляха, Полулях гладкий, класна передача на Олійника, Олійник! 1-1! Ось вам і початок поєдинку, 11-та хвилина. Виводив на поле свою команду в якості тренера. Сьогодні тренує Авангард. От зараз пробиває Селін, класно пробив, але там класно зіграв і Микола. Перехоплення від Рокити. Контратака може бути. Громенко мчиться. Громенко. Там Куць і Місяйло забігають. Громенко. Громенко пробиває, тягне м'яч! Штонда! Класний сейв у виконанні воротаря Авангарду. Запорізький Металург останні роки проводив за Ворсклу. Закидання до Карного. Не вдалося пробити Ковальову. Авангард, точніше, виконає вкидання за бокової і дає одразу фінальний свисток Ростислав Дубина. На полі з'явилися на вістрі атаки. Rokyta в атаці, Дудка пробиває поворота, класний удар, тягне цей удар Ярослав Штонда, але там немає далі добивання. Череватенко підіграє головою. Жичиков. Жичиков. Далі передача на Галушку. Галушка подає до Карного. Там перелітає м'яч всіх, і навіть ворота, і воротаря, і вилітає за ліцеву лінію. Станіслав Прус, буде подача. Олійник до штрафного майданчика. Виграє його, Яковенко пробиває, але вище воріт м'яч летить. Вийшов у прем'єр-лігу. Зараз після цієї атаки Владислав Галушка. Галушка, Галушка біжить до штрафного. Пробиває Галушка, вище воріт. Непоганий момент, але, на жаль, не точний. В них ще є кубок amateurs. Флангом класно біжить півзахисник Рокити. Подача в центр. Куць може пробити. Куць, Куць штрафного майданчику. Проти нього Череватенко пробиває, але фіксує м'яч Штонда. На Рокиту чекає виїзд. Домашня гра, перепрошую, проти Сокола з Михайлівки Рубежівки. Після Авангарду продовжимо. Удар Шептицького неточний. Повз ворот. Передача вперед. Тут Череватенко підслизається, можна організувати атаку. Передача в центр. Тардани пробиває. Зараз лишає м'яч. Заїченко пробиває. Теж заблоковано. Павло Череватенко ледь не став антигероєм. І Рокити.
Рокиті треба оборонятися. У Авангарда є кому забивати зі стандартів. Подача до Карного. Пробити треба, не вдається Олійнику подвоїти перевагу. Відскочив до нього м'яч. Подача до Карного. Пробити пробиває, але там несильний удар виходить своїм партнерам по команді, щоб вони опускалися під м'яч. От зараз класно Андрій Дарда отримує м'яч. Можна розвити атаку. Дарда тут далі на Бойка. Бойко пробити може. Ні. Фінтить в штрафному майданчику. Бойко пробиває, блокується удар Яковенком. Ще одна спроба. Шевченко на цей раз м'ячем. Шевченко. Шевченко в штрафному. Шевченко влучає у головного арбітра. Арбітр зупиняє гру. Там Бойко намагався поборотися, але вихоплює м'яч Дарда. Далі передача. Класно підчіпляє м'яч. Можна розвити атаку. Удар по воротах! Фіксує м'яч Ярослав Штонда. Шевченко в центр. Передача далі на Дарду. Дарда. Далі на Шевченка. Не зрозумів його партнер по команді. І лунає фінальний свисток. Rokyta з Авангардом розписують нічию 1-1 у одноіменному.